Пресвята Діво Маріє, сьогодні я хочу прийти до Тебе не з проханням, а з вдячністю у серці. Дякую Тобі за те, що завжди поруч. Дякую за кожен ранок, який я зустрічаю, за те, що мої очі бачать світло, а серце б'ється, за те, що мої ноги можуть йти, а руки обіймати, за те, що мої вуста можуть славити Господа. Дякую за мою родину, за дітей, які є радістю мого серця, за батьків, які дали мені життя, за друзів, які підтримують у важку хвилину. Дякую тобі за моє здоров'я і сили, за те, що навіть у хворобах ти не залишаєш мене, за кожне зцілення, яке я відчула, за кожний спокійний сон і тихий вечір, за кожну мить, коли моє серце знаходило мир. Дякую за допомогу, яка приходила вчасно, за двері, що відчинялися, коли я стукала, за відповіді, які я отримувала через Твоє заступництво, за чудеса, які я бачила у своєму житті, і за ті, які траплялися навіть коли я про них не просила. Дякую, Марія, за захист мого дому, за мир у нашому серці і за віру у наших душах, за любов, яка єднає нас. Дякую тобі, Марія, що ведеш мене до свого Сина, що тримаєш мою руку, коли я слабну, що піднімаєш мене, коли я падаю, і що ніколи не залишаєш мене саму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя любляча і ніжна небесна Мати, приходжу до Тебе з глибокою вдячністю за всі ласки та благословення, які отримала від Тебе. О, пречиста Діво Маріє, дякую Тобі за Твоє милосердя. Ти чула мої молитви, бачила мої потреби і завжди приходила на допомогу, коли я найбільше цього потребувала. Мати Божа, я дякую Тобі за мир у моєму серці, який Ти даруєш мені у складні хвилини життя. Дякую за те, що Твій покров завжди огортає мене і моїх близьких, захищаючи від небезпек і негараздів.
Пречиста Богородице, щиро дякую за здоров'я, силу та терпіння. Ти – джерело моєї духовної втіхи і підтримки. Маріє, дякую тобі за те, що ти мене ведеш дорогою віри. О, Пресвята Богородице, дякую за всі благодаті, які ти випросила у свого Сина, Господа Ісуса Христа, для мене і моєї сім'ї. Завдяки Твоєму заступництву я відчуваю Божу любов і підтримку у кожному дні. Мати милосердя, дякую Тобі за радість, яка наповнює моє серце, коли я звертаюся до Тебе в молитві. Твоє материнське серце завжди відкрите для мене і ніколи не залишає мене на самоті. Марія, дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті, за те, що Ти завжди підтримуєш і підбадьорюєш мене в часі сумнівів і випробувань. О, пречиста Богородице, я дякую за те, що Ти завжди чуєш мене, допомагаєш і підтримуєш. Благослови моє життя і надалі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія, моя небесна Мати, сьогодні я прокидаюся з думкою про Тебе. Твоя присутність – мій щит, Твоя любов – моя сила. Благослови мій ранок, щоб розпочинався з миру. Благослови мої кроки, щоб вони вели до світла. Благослови моє серце, щоб не замкнулося в образах. Благослови мої слова, щоб у них було більше доброти. Я дякую тобі, Марія, за цей новий день. Дякую, що твоя тиша говорить більше, ніж усі голоси цього світу. Підтримай мене. Підтримай, коли руки опускаються від щоденних справ. Підтримай, коли на душі неспокійно, а розум у сумнівах. Підтримай, коли забуваю, що я Божа дитина. Я прошу тебе, Марія, благослови мою родину, даруй нам лагідність у словах і терпеливість у діях. Нехай у наших домівках буде більше молитви, ніж нарікань. Наповни мій день ніжністю. Благослови тих, хто плаче сьогодні. Благослови тих, хто не має до кого звернутися. Благослови тих, хто шукає сенс життя і не бачить дороги.
Маріє, будь сьогодні моїм покровом у розмовах, у мовчанні, у справах і у відпочинку, у моїх страхах і надіях, у моєму серці назавжди. Навіть якщо день принесе несподіванки, будь зі мною, навіть якщо я втрачу спокій, повертай мене до молитви, навіть якщо я спіткнусь, підтримай мене, як матір підтримує дитину, бо з тобою я не зламаюся. Я починаю цей день не сама, з тобою, і це найбільше благословення, яке я можу мати. Дякую, Марія, за мир, який приходить тихо, і за любов, яка не минає. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія неустанної помочі, сьогодні я не прошу, а дякую. Дякую за кожну мить мого життя, у якій ти була поруч, навіть коли я тебе не кликала. Дякую за хвилини тиші, коли твоя присутність обіймала моє серце, за ранок, що починався з твого імені, і вечір, в якому була твоя тиха молитва наді мною. Дякую за дні, коли все складалося добре, і я знала, що це ти. А ще більше дякую за дні важкі, за ті, де було темно, але ти світила, за сльози, в яких я навчилася довіряти, і за тишу, в якій нарешті чула Бога. Марія, дякую за твою витривалість у моїй слабкості, за твоє терпіння, коли я вперто йшла своїм шляхом, за те, що ти не покинула мене в гріху, а ніжно повертала до світла. Дякую, що завжди говорила до мого серця тихо, а саме тоді, коли мені найбільше було потрібно. Я визнаю, що не завжди була вдячною, що часто дякувала лише тоді, коли отримувала бажане. Прости мені. Сьогодні я щиро схиляю голову і прошу, прийми мою подяку. Дякую, Марія, за мою родину, за друзів, за дар віри і за сльози, які очистили мене глибше, ніж слова. Дякую за щоденний хліб і за мир у серці, за твою присутність у моїй оселі. Я щаслива, що можу сказати тобі, Маріє, неустанної помочі, дякую за все.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, сьогодні я стою перед Тобою із серцем, яке хоче дякувати. Я хочу приймати життя як дар, а не як щось належне. Я хочу цінувати те, що маю, і не нарікати на те, чого не вистачає. Благаю Тебе, Маріє, відроди в мені дух радості і вдячності. Допоможи мені бачити благословення там, де я раніше бачила лише втому або буденність. Навчи мене дякувати навіть тоді, коли серце плаче. Я визнаю, що я не завжди була вдячною. Я просила, але забувала подякувати. Прости мені, пречиста, за ті дні, які я не відкривала серце для подяки. Прости за вечори, коли я лягала без молитви. Прости, що рахувала втрати, а не дари, що більше жалілась, ніж славила Бога. Я дозволяла смутку закривати мені очі. Я слухала голос зневіри і не завжди чула голос любові. Моє серце ставало глухим до благословень. Але сьогодні я прошу, очисти моє серце, наповни його світлом вдячності, поверни мені здатність радіти з простого. Дякую тобі за кожен день, навіть якщо він був не таким, як я хотіла. Дякую за людей, які поруч, дякую за кожен прожитий момент. Ти моя тиха заступниця, ти мати, яка вчить бачити серцем, ти та, що зберігала в душі кожну дрібницю і славила Бога. Навчи мене цьому святому вмінню бути вдячною завжди. Дякую, що не залишаєш мене ні на мить. Дякую за ласки, яких я навіть не помічаю. Дякую за шлях, яким ти мене ведеш, і за твою любов, яка не втомлюється обіймати мою душу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене. Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице. Дякую Тобі за Твоє материнське заступництво, за те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий Ангеле-охоронцю, дякую Тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю душі моєї, який з волі Господа Всевишнього поставлений біля мене, покрий мене Твоїм святим крилом Оборони від усякого зла, від усякої біди, віджени ворогів моїх тілесних і духовних, будь моїм щитом у день спокуси і випробувань, захисти мене від лукавих думок і темних впливів, не допусти, щоб я зійшла з дороги Божої волі, а у часі страху будь поруч, у хвилину тривоги обійми мене. Ангеле Божий, дякую тобі, що не покидаєш мене, підтримуй мене, коли я падаю, молися за мене перед Божим престолом, заступайся за мою душу, коли серце моє кам'яніє, укріпи мене у хвилину боротьби, проведи мене дорогою спасіння аж до останнього мого дня, і в годину смерті не залишай мене, але тримай за руку. О Господи, дякую за Твою присутність у моєму житті, дякую за здоров'я, дякую за хліб насушний, яким Ти мене годуєш щодня, дякую за чисту воду, теплий одяг і дім, де я можу спочити. Дякую за близьких і друзів, які є поруч, дякую за людей, яких я сьогодні зустріла. Дякую за добрі розмови, за усмішки, дякую навіть за труднощі, бо через них я вчуся смиренню. Дякую за тишу, в якій я чула Тебе, і за шум, в якому Ти мене не залишив. Дякую за моменти радості, які нагадали про Твою любов. Дякую за спокуси, які навчили мене бути обережною. Дякую за працю моїх рук і за те, що вдалося, і за те, що не змогла. Дякую за Твою мудрість, яка провадила мене в рішеннях. Дякую за Твій спокій, що огортав мене у хвилину тривоги. Дякую за Твоє світло, яке освітлювало шлях у темряві. О Господи, дякую, що Ти пробачив мені. Дякую, що не судив мене строго. Дякую, що кожну хвилину любив мене більше, ніж я заслуговую. Дякую, що благословив мої кроки, навіть коли я не усвідомлювала цього. Дякую, що дав мені можливість робити добро. Дякую за Твоє Слово, яке живе в моєму серці. Дякую за молитви, які Ти почув і прийняв. Дякую за надію, яку Ти запалюєш, коли на душі стає темно. Дякую за любов, якою Ти огортаєш мене завжди. Дякую за довіру, яку в мене вкладаєш щодня. Прийми, Господи, цей день, як мою жертву Тобі. Все добре, що було від Тебе, я дякую, все недобре – це моя слабкість, і я каюсь. Навчи мене завжди бачити більше причин для подяки, ніж для нарікань. Навчи мене дякувати не тільки ввечері, але кожної миті. Нехай серце моє буде вдячне завжди, і в радості, і в болю. Нехай ніч принесе спокій, а новий день нову ласку. Нехай Твоя любов огортає мене. Дякую, що був, є і завжди будеш зі мною, мій Боже.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я так потребую Тебе сьогодні. Мені бракує сил, а серце втомилося. Я не завжди показую, як мені важко, але Ти знаєш усе. Ти бачиш мої сльози ще до того, як вони з'являться. Ти моя надія, мій спокій, моя сила. Підтримай мене, Боже, бо я хвилююся. Підтримай мене, коли я не маю на кого спертись. Підтримай мене, коли серце тремтить від страху. Підтримай мене, коли я не розумію, чому так є. Господи, я не шукаю великих чудес, я просто прошу витримати цей день. Дай мені ласку не зупинятися, навчи мене бачити Тебе навіть у темряві. Коли я падаю, підійми, коли я мовчу, почуй, коли я кричу всередині, прийми мій біль. Дай мені відчути, що я не одна. Пошли мені спокій, який тільки Ти можеш дати. Пошли мені тишу, в якій я почую Твою любов. Тримай мене за руку, навіть коли я не прошу. Провадь мене ніжно, крок за кроком. Говори до мого серця, коли ніхто більше не говорить. Пошли мені людей, які не зрадять. Навчи мене бути лагідною до себе. Навчи мене пробачати собі свої слабкі сторони. Допоможи не втратити довіру до Тебе. Допоможи не віддалятися, коли мені боляче. Будь моєю опорою, коли земля хитається. Будь моєю радістю, коли світ не дає світла. Я вірю, що Ти поряд. Я вірю, що Ти любиш мене такою, як я є. Я вірю, що Твої руки сильніші за мої тривоги. Я вірю, що Ти не залишиш мене ні на мить. Дякую Тобі, що Ти не втомлюєшся мене підтримувати. Дякую, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Навіть коли я не бачу Тебе, я знаю, Ти тут. Навіть коли все темно, Ти є моє світло. Господи, тримай мене та веди правильною дорогою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти мій захист у небезпеці і моя радість у темні дні. О Господи, вбережи мене від страху і від слів, що можуть зранити мою душу. Навчи мене бути тихою, коли треба мовчати, і сміливою, коли треба говорити. Дай мені серце, яке відчуває Твою волю, і розум, який шукає Твоєї правди. Господи, забери з мого серця все зайве, щоб там залишилася лише любов. Господи, наповни мене світлом, щоб я могла світити іншим у темряві і бути променем надії для зневірених. Благослови мою родину і зціли серця тих, хто носить біль. Господи, захисти мене від спокус і від доріг, що ведуть у темряву. Нехай кожен мій крок буде у світлі Твоєї благодаті, і кожне моє слово на славу Твою. Господи, зроби мою душу чистою, щоб Ти міг жити в ній. Дай мені силу молитися навіть тоді, коли важко, і не втрачати віри. Господи, ця таємна молитва, вона без прикрас і зайвих слів, лише я, Ти і тиша, лише серце, яке шукає Тебе, і душа, яка прагне миру. Господи, почуй мене і збережи, бо я Твоя дитина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, дякую, що Ти дав нам небесних заступників, святих, які моляться за нас перед Твоїм престолом, і ангелів, що оберігають нас день і ніч. Мої небесні покровителі, я звертаюся до вас сьогодні. Ви знаєте мої слабкості і мої сили, ви бачите мої сльози і мою радість. Моліться за мене, щоб я завжди йшла дорогою світла і ніколи не звертала на шлях темряви. Святий Михаїле, захисти мене мечем правди, віджени від мене всі підступи ворога і укрий мене під своїми крилами. Святий Миколаю, молися за мою родину, щоб у цьому домі панував мир і любов, і щоб ми ніколи не залишалися без Божої опіки. Свята Богородице, обійми мене своїм материнським теплом, покрий мій дім своїм святим покровом і збережи нас від усякої біди. Мої небесні покровителі, я вдячна ж за кожен дар. Дайте мені сили стояти у вірі, навіть коли важко, і мужність захищати правду. Допоможіть мені прощати щиро і не тримати у серці образи. Навчіть мене бачити Божу волю у всьому і не боятися того, що чекає попереду. Святий Йосифе, благослови мою працю, щоб вона приносила добро і славу Богові. Захисти мене від раптової смерті і будь поруч у хвилини випробувань. Небесні покровителі, будьте моїми провідниками, ведіть мене дорогою спасіння і піднімайте, коли я падаю. Моліться за мене, коли я втомлена, і підтримайте, коли я зневірена. Господи, дякую Тобі за їхню невидиму, але відчутну допомогу. Я вірю, що їхні молитви сильні і дієві, і що вони завжди поряд, коли я кличу. Нехай моє життя буде гідним їхнього заступництва. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.